Як навчитися бачити Божі благословіння та бути вдячним, незважаючи ні на що, служити Богові та людям. З нами сьогодні Михайло Скрипкар, священнослужитель. Доброго ранку, вітаємо вас у нашій студії.
Вітаємо вас.
Добрий ранок. У нас багато сьогодні таких тем, направлених на духовне становлення, так, і вчора ми також торкалися таких тем. Ми говорили от з точки зору, в принципі, такої психологічної, можливо, так, того, як наука говорить про вплив вдячності, вдячного серця на наше повсякденне життя. Чому ми схильні часто не помічати хорошого, не помічати хороших подій, не помічати якихось вчинків людей до нас хороших, запам'ятовуємо тільки погане, так? І зрештою не помічаємо Боже благословіння. І тільки коли погано, ми звертаємося і питаємо Бога, чому.
Ну, є багато факторів, котрі вони впливають на те, що ми не помічаємо. Один із факторів – це наша зайнятість, де ми постійно знаходимося настільки зайняті, що не маємо можливості побачити те, що відбувається навколо нас. Другий фактор, котрий може впливати, це наша певна звичка, котру ми вже виробили, певну звичку, і те, що відбувається дивовижно Божі благословіння, котрі вони проявляються в нашому житті, ми їх не помічаємо, тому що ми вже зазвичай сприймаємо їх таким, яким вони нібито є і повинні бути в нашому житті. Цікаво, є ще такі речі, як складність часу, тому що ми можемо жити в певних обставинах, де обставини ці можуть впливати на те, що чи якийсь розвивається страх, це часи війни, де ми молимось, а не очікуємо тої, не отримуємо тої відповіді, котру хотіли би її побачити.
Угу.
І тут дуже важливо, щоб ми звернули увагу на те, щоб ми розуміли, що таке Боже благословіння, хто такий Бог. Коли ми пізнаємо нашого Бога, тоді набагато легше нам зрозуміти Його благословіння. А благословіння – це прояв його характеру, це про його дивовижного милосердя, котре він проявляє до людей. І тоді, коли ми розуміємо ці речі, ми починаємо помічати все це навколо кожного з нас.
Так, і наступне запитання наше, ось як все ж таки налаштувати, напевно, свій фокус на те, щоб навіть у дрібничках все ж таки бачити Бога в усьому, щоб ось не сприймати, як ви кажете, все як належне. От Бог дає благословіння, і ми до цього дуже сильно і швидко звикаємо. Як нам ось тримати цю думку у фокусі і все ж таки навіть у дрібницях бачити Бога?
Ну, перше, коли ми читаємо на сторінках Святого Писання, то важливо, щоб ми починали день з Господом і завершували день з Богом. Щоб ми просили у Нього мудрості і сказали: Господи, покажи нам, як нам прожити цей день, для того, щоб поміти, помічати Твої дії в особистому житті. І другий важливий принцип, де закликає нас Святе Писання, до того, щоб ми дивлячись на Господа, вчились у нього. Тому що на сторінках Божого Слова Бог відкриває себе. І тоді і наше життя змінюється, і ми починаємо дивовижним чином реагувати на все те, що відбувається навколо нас. Тому що, каже, з ким ми поведемось, від того ми і наберемось. І каже, коли ми дивимося на нашого Господа, то його характер відобразиться в нашому житті. А він ніколи не був Богом, котрий не помічав, де Богом, котрий не проявляв цю дивовижну Божу любов. Він завжди преклонявся перед людиною для того, щоб почути і допомогти, і захистити людей.
Як бути з тим фактором, що, ну, люди ж то всі різні абсолютно, і в різних умовах живуть, в різних обставинах. І це породжує е, в тих, хто в складніших умовах, певні заздрощі, е, певне невдоволення, е, якісь претензії до Бога, чому я опинився в таких обставинах. І, зрештою, знову ми втрачаємо фокус дякувати за те, що маємо, тому що нам здається несправедливим, що от я народився в таких умовах і живу в такій країні, та? А хтось чомусь за якимось потоком долі народився там, не знаю, в крутій країні, багатій, в багатій родині і так далі. І ось такими крок за кроком людина постійно, ну, от себе пригноблює в такому стані невдячності, невдоволення і звинувачень. Як е, ось цей момент е, змінити фокус і все ж таки шукати вдячність за е, те, що ми сьогодні маємо?
Ну, тим, котрі довіряють Святому Писанню, їм набагато легше це зробити. Тому що Слово Боже, воно допомагає розуміти все те, що відбувається навколо. Слово Боже дає відповідь на ряд запитань, котрі виникають. Є ряд таких гарних порад, де ми повинні практикувати певні кроки для того, щоб всі ці обставини вони не впливали на нас негативом. Наприклад, перше – це усвідомлення власного благословення. Тому що, коли я це усвідомлюю, що в моєму житті є це благословення, мені набагато легше сприймати всі ці речі, що відбуваються. Наступне – практикувати вдячність. І це робити щоденно, крок за кроком. Маленькі такі кроки вдячності, які проявляються, вони потім вони входять в нашу звичку. Дуже цікавий принцип такий, як розвиток емпатії. Тобто не тільки, щоб я бачив себе, але я щоб прислухався до інших людей. І таким чином і моє бачення, моє розуміння, воно буде змінюватись. Тому що я зрозумію, що в моєму житті не все так погано. І я знайду речі, за котрі я буду вдячний.
І тому що я проаналізував життя інших людей, все теж відбувається.
Мгм.
І важливий принцип такий – вивчення духовної складової вдячності. Коли я вивчаю, от а що має, мається на увазі під словом вдячність, то тоді набагато інакше я, або інакше я реагую на всі ті обставини, котрі, в яких я знаходжусь. І тоді і ці заздрощі, котрі вони можуть впливати в силу певних обставин, це може бути і з дитинства передатись, і або в, ну, в певних обставинах це може проявитись.
Мгм.
А, і тоді воно змінюється. Тобто над собою треба працювати.
Мгм.
Я ще, от, поки ви говорили, подумав про те, що е, не завжди ж ті, кому ми заздримо, е, так легко отримали те, що мають. І виходить, е, і чув таку думку, що е, заздрощі – це досить природня емоція, яку ми можемо відчувати, але питання в тому, що ми з нею робимо. Якщо вона нас призводить в невдоволення, чому в нього є, а у мене нема, це погано. Але якщо це спонукає так до того, що я починаю теж прагнути і робити класні зміни в своєму житті, і з Божою допомогою досягаю також цього рівня, тоді я можу сказати дякую і сказати, що я також, ну, молодець, що я не зосередився на невдячності і ропоті, да, а пере, перевів ось цю емоцію в почуття прагнень і успіху.
Мгм.
Угу.
А скажіть, будь ласка, ось чи можете ви, можливо, якісь власні історії поділитися разом з нами зараз, розказати нам власні історії, приклади з вашого життя, коли вам вдавалося бачити Божі благословення, як він вас вів, й особливо в складних ситуаціях, можливо, саме ось цей досвід надихне когось із наших глядачів.
Ну, досвіди можуть бути, і вони є в моєму, нашому, моїй сім'ї, досвіди різного характеру і маленькі досвіди, тому що все починається з маленьких речей.
Так, так.
Якщо ми з самого початку довіряємо Богу, то тоді ми не дійдемо до складних обставин життя. А також є певні досвіди, де ми не можемо впливати на них, а тільки одне – можемо довіритись Господу. Це і народження нашої онучки, котрі вже три рочки, тому що лікарі говорили одне, а результатом стало зовсім інше.
Мгм.
Ми побачили, що Бог дивовижним чином діє. Це народження нашого сина в свій час, це був дивовижний досвід, де лікарі говорили, що у нього буде хвороба, котра невиліковна, він нікого не зможе впізнавати, одним словом, буде як овоч.
Мгм.
Але дивовижним чином відбулися інші речі, коли люди і віруючі люди нас закликали: довіряйте Богу, ми за вас молимось, і Бог проявить свою силу. І ми вдячні Господу від щирого серця, тому що до сих пір пам'ятаємо в цей досвід, тому що це був досвідом дійсності Божої присутності, Божого захисту. Був випадок, коли наші двоє дітей так захворіли, що вони помирали.
І коли ми звертались до лікарів, всі відхрестилися і сказали, ми не знаємо, чим вам допомогти. І настав час, коли ми взяли дітей на руки і сказали: Господи, Ти нам і подарував, ми маємо досвід народження цих діточок. І сьогодні, невже ти хочеш їх у нас забрати, або сила зла бажає забрати від нас, ми довіряємо тобі. Я пам'ятаю ту ніч, коли ми до цього часу три ночі не спали, і якраз в той вечір ми заснули. Проснулись в такому холодному поту, тому що це вже було ранок, сьома година. Діти тихенько спали, дихали, хоча вже з вечора вони вже не реагували на певні речі. І ще годинку поспали, потім проснулись, попросили їсти. І так як три дні сильно хворіли, через три дні вже бігали у дворі, і ми бачили дивовижну руку Господа.
Слава Богу. Неймовірно просто.
Так, це сильного вартує.
Бог дивовижний.
Так. Ем, як е, в... Добре, коли ми можемо побачити такі дивовижні досвіди, так, і сказати дякую, коли ми пройшли це випробування. Ем, якщо у людей трапляється інакший, е, інакше закінчення ось схожих історій, і вони відчувають величезний біль і ем, смуток від втрати, особливо зараз, під час війни таких людей дуже багато, і дуже багато людей приходять до розчарування у Бозі і питають, що Бога немає, де він, тому що він допускає такі страждання. Як знайти в собі сили е, побачити і в таких обставинах Божу руку, Божу волю і його доброту?
Сам Господь свій час сказав дивовижні слова, хотів би вам зачитати, написано е, про це, що Господь е, сказав: прийдіть до мене всі такі, які ви є, обтяжені, і я що зроблю? Заспокою вас. Цей Бог любові, коли ми до нього звертаємось, Він обов'язково допомагає нам. Можливо, не зразу ми зможемо отримати відповіді на всі запитання, а Він дає справжній мир, Він дає справжній спокій. І таким чином людина зможе тоді заспокоїтись і чекати відповіді від Бога, ту відповідь, котра задовольнить людину. Тому що якщо ми довіряємо Богу, то Бог ніколи не зробить такі речі, котрі тільки пошкодять людині. Бог має дивовижну мудрість, котру він готовий проявити в житті кожної людини. Но наскільки важливо, щоб ми своїми проблемами, переживаннями і невирішеними питаннями приходили до Бога. Коли ми приходимо, то той Бог, він допоможе в цих питаннях.
Знаєте, от нещодавно для себе відкрив по-іншому такі, таке прислів'я, як негода, то до Бога.
Дуже часто ми її вживали зазвичай в негативному світлі, так, що от коли все добре, я собі живу без Бога, як тільки проблема, ой, Боже, поможи.
Мгм.
Але подумав, з іншого боку, боку, от саме цей текст, що прийдіть до мене всі струджені і обтяжені. Тобто, можливо, це якраз Бог допускає тебе в цей стан, щоб він спонукав тебе прийти. І в цілому, коли ти дивишся на це з такого боку, то дійсно, якщо в тебе проблеми і негоди, єдиний, до кого ти мусиш прийти і отримати цю відраду, це, це буде Бог.
Мгм.
Ну, це не відміняє, звісно, того, що хочеться розділяти і радості з Богом, але точно він перше джерело, як наш лікар душевний і фізичний.
Мгм. Так. Мгм. Так, на сторінках Біблії ми також дуже багато цінного знаходимо, і ми можемо брати приклади із героїв віри. Хочеться почути наостанок від вас, можливо, ваші улюблені приклади біблійні, коли, які можуть надихнути, навчити кожного із нас, всіх, хто нас дивиться, більше виявляти вдячність до Бога.
На сторінках Божого Слова є дуже багато прикладів біблійних стосовно вдячності, котрі проявлялись в житті як біблійних героїв, наприклад, історія про доброго самарянина, котрий не міг пройти мимо тих проблем, переживань, котрі мали люди.
Мгм.
Він проявив доброту, любов до цієї людини. Ми знаходимо дуже цікава історія, де написана історія про п'ять хлібів і дві рибки. Здавалося, ну в чому тут вдячність? А вдячність в тому, що коли принесли до Христа ці, ці, ці два, п'ять хлібчиків і дві рибки, написано, що Господь воздав подяку Небесному Отцю. І як результат дивовижне чудо, котре відбулось, тому що всі переживали, як накормити такий натовп людей. І Бог показав, що у Бога немає проблем. Бог турбується про людей. І ще після цього зібрали, написано, що дванадцять кошиків хліба залишилося після цього дивовижного чуда.
Так.
І тому в Слові Божому є багато прикладів вдячності, де люди, пізнавши Бога, проявляли цю дивовижну вдячність.
Слава Богу за досвіди, які ви і особисті розказали нам, поділилися сьогодні, і натхненням зі Святого Письма, те, що Бог нам залишив. Ми бачимо, скільки глибини і істини є в цих словах, і вони непрості, вони дійсно є цілющими для нашого життя. І ми вже говорили, що і наука сьогодні підтверджує цей принцип, що вдячне серце, радісний дух, він дає плин до життя навіть в найгірших обставинах, а коли людина себе пригнічує, невдоволена життям, вона згасає, згасає і, зрештою, залишає цей світ от в такому нехорошому стані. Дякуємо за ці роздуми, вам бажаємо Божого миру, охорони також і до зустрічей в нових сезонах вже, тому що сьогодні у нас крайній етер. Дякуємо вам.
Вам.
Дорогі друзі, з нами сьогодні священнослужитель Михайло Скрипкар. Ми говоримо про те, як навчитися бачити Божі благословення і бути вдячними, незважаючи ні на що.